24 та 25 червня на стадіоні «Ювілейний» за ініціативи Бродівської ДЮСШ та Федерації волейболу Бродівщини відбулися змагання з пляжного волейболу серед юнаків 2006 років народження, присвячені пам'яті тренера-викладача Володимира Андріюка. У змаганнях брали участь 10 команд, які складались з двох спортсменів. А саме було 5 команд з міста Броди: Михайло Легчилін, Максим Фігун, Данило Стеблій, Олександр Луценко, Іван Шаповал, Василь Теслюк, Святослав Левинець, Юрій Лібич, Олег Рудницький, Максим Гащак. Було три команди з Берлина: Павло Пісецький, Олександр Тимчишин, Денис Лотоцький, Дмитро Роївський, Олександр Колос, Назар Кишка. Команда села Пониковиці, яку представляли Рустам Ульмаскулов, Андрій Карпа, та команда педагогічного коледжу Назар Головний та Назар Семчишин. Шляхом жеребу команди було поділено на дві групи, з яких виходили дві команди, де у півфіналі виборювали право грати за перше місце. Хоча й в правилах пляжного волейболу немає передбачень, що матчі зупиняються при дощовій погоді, але цього дня було внесено корективи, адже дощ не давав можливості виборювати перемогу для юних волейболістів. Спортовці показали свою майстерність, силу і жагу до перемоги. За підсумками змагань команда села Берлина Пісецький Тимчишин вибороли третє місце. Команда Стеблій Луценко з Бродів на другій сходинці. І переможцями турніру стала теж команда Бродів Фігун Легчилін. Призерів було нагороджено грамотами, медалями та кубками. Організатори турніру висловлюють подяку директору комунального підприємства «Стадіон Ювілейний» Кубілковському Сергію за підготовку майданчика для пляжного волейболу, а також Збройні сили України за те, що дають можливість дітям займатися улюбленим видом спорту. До речі, всі бажаючі можуть займатися пляжним волейболом на стадіоні, адже майданчик в хорошому стані і постійно висить сітка для гри в волейбол. Отож, запрошуємо всіх любителей волейболу, а глядачам до нових зустрічей.